Я собі згадала, що я зразу як вийшла додому, то через декілька днів я з такого віршика написала. Ще, тьом, ще досі тямлю сон, один із просаних в тюремних ночах. Могили там нові, однаковісінькі усі. Ні, і, і, іду я вперед себе, зайшла на цвинтар незвичайний. Могили там нові, однаковісінькі усі, а поміж ними отець старенький ходить. Волосся сиве, вже старий, а очі світлі, усміх лагідний. І тямлю ті слова, які він промовив він до мене. Чи, тям, чи бачиш, скільки тут погинуло людей за волю України? Усі вони лягли і спочили між ними. І ти вмреш, і спочинеш між ними. І я злякалася тих оці оча і втекла далеко від цвинтаря того. І зараз, як вже десь через рік, як вже тут були німці, і я прийшла на Янівський цвинтар, як звичайно проходять, і побачила ті три ряди могил недалеко від, ну поки їх ще там не знищили совєти, то я зразу згадала оцей. І я кажу, це, напевно, був якийсь віщий сон, тому що я могла теж також разом з ними тут лягти в ті могили.